Понеділок, двадцять восьме жовтня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Двоє поранених дітей на Нікопольщині. Дівчата дванадцяти та тринадцяти років постраждали під час атаки окупантів по райцентру. Аби врятувати дружину, навпомацки продирався під дощем з уламків. Як мешканці Дніпра оговтуються після ракетного удару окупантів.
Ну, це страшно. Це жах. Такий жах. Ну, я вчора тільки змогла хоч якось говорити.
Шпигував для Р Ф в десяти областях, зокрема і на Дніпропетровщині. Ес Бе У затримала двадцятидворічного запроданця. Які об'єкти цікавили ворога? Двоє поранених дітей на Нікопольщині. Дівчата дванадцяти та тринадцяти років постраждали, коли окупанти вдарили по райцентру дроном «Камікадзе». Обох ушпиталили з осколковими травмами. Стан середньої тяжкості нині вже відомо, постраждалим потрібна більш комплексна допомога. Сьогодні їх транспортують до обласної лікарні.
Поранення м'яких тканин правої стопи одної дівчинки, у другої поперекової ділянки. Осколочні поранення, була скинута, ну, бойова травма. Вони оглянуті у четвертій лікарні, оглянуті, проконсультовані травматологом, зроблено обстеження, відправили до нас у відділення, на, щоб ми доглядали за ними, подивилися, буде в динаміці.
Енергетики під ударом. Ремонтна бригада ДТЕК вкотре потрапила під обстріл на Дніпропетровщині. Окупанти атакували неподалік лінії фронту, де фахівці відновлювали електропостачання. Люди встигли укритися, але службова автівка через атаку сильно потрощена. Аби врятувати дружину, навпомацки продирався під дощем з уламків. Мешканці Дніпра продовжують оговтуватись після ракетного удару окупантів в ніч на суботу. Теракт росіян забрав життя п'ятьох людей, ще понад двадцять постраждали. Що розповідають місцеві про ту жахливу ніч та за що нині хвилюються? Детальніше в матеріалі Владислава Авдієнка.
Я отак стекла почав это, ну, гострі. Отак ось кинув, кажу, щоб не порізала ноги, вилазь.
Леонід показує, як діставав з-під завалів свою дружину. Жінку засипало розтрощеним фасадом, врятував шмат гіпсокартону.
Він отак нахилився і прийняв трошки зверху.
До коханої продирався навпомацки, йшов на голос.
Ну, пиляка, я рук не бачив, таке ніяк було.
Подружжя ледь не задихнулося смертоносним пилом.
Труса мене з цим диваном, я летю, блін. І все, як почало сипати, ти поняв, я просто думав, Перша мисля, думаю, це прилетіло в наш дом.
В ніч на двадцять шосте жовтня російська ракета обірвала в цьому дворі життя п'ятьох людей. Серед них мати та сестра восьмирічної Соломії.
Це жорстко, просто жорстко.
Психологиня Вікторія сама не може оговтатись від шоку. Її син ходить в один клас із постраждалою дівчинкою.
Цю страшну новину ми дізналися в групі класу, коли написали, що мами і сестри більше немає, а дитина в лікарні. Це страшно. Це жах, такий жах. Ну, я вчора тільки змогла хоч якось говорити.
Нині жінка та інші батьки збирають донати на допомогу постраждалій. Через ракетний удар Соломійці відірвало руку. Дівчинці потрібна тривала реабілітація.
Це біда не тільки цієї родини, це, ну я не знаю, ми через кожен через себе це пропустили.
Підтримати збір можна на банку. Посилання в описі та коментарях до цього сюжету. Станом на сьогоднішній ранок у лікарнях лишаються семеро з понад двадцяти поранених внаслідок російського теракту. Троє – це малеча, одна дитина у важкому стані. Винесло вікна, покосило стіни, розвалило фасад. Хоч цей будинок, який знаходиться просто в епіцентрі удару, є непридатним для життя, він аварійний. Ми бачимо, ліквідація наслідків триває. Люди виносять із потрощених квартир крихти вцілілого.
Кажуть же ж, дом аварійний, заварять і всі, нікого не пустять. Два дивана, третій негодний. Печка пропала, котел двохконтурний теж його побило, пропав. Холодильник прим'яло, ну ще не пробували, може буде робити.
З-під уламків гаражів викопують автівки. У сусідніх будинках перебої з електропостачанням. Вікна затулені плитами О С Б, але найбільша проблема нині зрешечений уламками дах.
Шифер в нас весь пробитий в дірках. Можуть бути і по пів метра дірки. Якщо там буде дощ якийсь, я не знаю, як воно буде. Мабуть, ще й кровля, потолок обвалиться.
Місцеві у розпачі, хто і коли лататиме покрівлю та мінятиме вікна, поки невідомо, адже будинок не перебуває ані на балансі жилсервісу, ані в О С Б Б.
Кажуть, так як нас обслуговує аварійно-сервісна служба, нам не будуть покривати кришу, що ми не стоїмо на балансі городу.
Я инвалид второй группы, у меня
Я інвалід другої групи, в мене пенсія дві тисячі п'ятсот гривень, а вікно коштує вісім тисяч. Ми чотири вікна не в змозі поставити, це просто нереально.
це просто нереально.
Натомість жителі аварійного будинку кажуть, їм пообіцяли сертифікат на нове житло і компенсацію коштів за тимчасову оренду. Владислав Авдієнко, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Отримав поранення, але продовжив оперувати онкохворого пацієнта. Внаслідок ракетного удару Р Ф по Дніпру постраждала також одна з лікарень. Там понівечені реанімаційні відділення та сотні вибитих вікон. Через руйнування затримуються термінові хірургічні втручання. Як швидко медзаклад зможе відновити повноцінну роботу? Деталі у нашому сюжеті.
Ось я робив операцію, а ось вилетіло вікно.
Вот такі дела. У нас тут відкрився портал к нашим сусідям. Слава Ісусу Христу, мене не заділо.
Це відео з операційної облетіло весь інтернет. На ньому після ракетної атаки лікарі показують наслідки російського обстрілу двадцять п'ятого жовтня. Балістичні ракети поцілили в три житлових квартала Дніпра. Під ударом опинилась і одна з лікарень. В момент ворожої атаки в лікарні оперували онкохворого пацієнта. Це та сама операційна. Того дня ударна хвиля вибила у хірургічному кабінеті вікно.
Ми надавали допомогу пацієнту. Це одночасно так трапилося, і після чого посипалися осколки по всій операційній. Звісно, ми не кинули пацієнта, надали допомогу йому. А як можна залишити пацієнта, котрий має, ну, кровотечу, може, ну, це загрозою йому, його, його життю. Потрібно було закрити цю, це поранення для того, щоб все було стерильно.
Склом пацієнту травмувало голову. Рану швидко обробили та забинтували. Лікарі ще півгодини продовжували заплановану операцію. Вже пізніше, коли завершили, Ярослав побачив, що й сам отримав осколкові поранення.
Десь за годину, за дві я потім вже побачив, що в мене є поранення там на спині, на стопі, на руці, на голові і по множинні поранення садна по м'яких тканин, по, по тулубу, животі, руках, ногах. Слава Богу, що всі живі, напевно, що Бог нам допомагає за те, що ми допомагаємо людям.
Того вечора в обласній лікарні перебували тисяча сімсот три пацієнти. Поранило лише двох людей. Однак найбільше постраждали приміщення медзакладу. Через руйнування деякі операції довелося відкласти. В черзі їх двісті.
Зруйновані три реанімаційних відділення, приймальне відділення і дуже-дуже багато вікон вітер гуляв по всій лікарні. В нашій реанімації політравми дуже багато приладів, які забились пилом, які зараз ремонтуються, але ми розуміємо, що така високоточна техніка вже не зможе працювати так вдало після ремонту.
Та попри обстріл та потрощені приміщення, лікарня продовжує працювати. Медики вірять, вже незабаром все відновлять і почнуть працювати на повну потужність. Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
двадцять один постраждали, з них п'ятеро – це діти. Результат масованої нічної атаки на Харківщину. Ворог поцілив по Чугуєву та трьох районах обласного центру. Внаслідок авіаційного удару кабами сильні руйнування у дев'ятиповерхівці Харкова, потрощені десятки квартир, практично у всьому будинку вибиті вікна, також у місті пошкоджені приватні оселі та готель.
Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційну бомбу фугасну ФАБ з У М П К. Запуск здійснювався з населеного пункту Строїтель Білгородської області.
Крила вогнем армія Р Ф і Херсонщину поцілила в об'єкти критичної інфраструктури, медзаклад, житлові будинки. Загинули двоє людей, ще троє поранені. Серед них тринадцятирічний хлопчик. Він дістав вибухову та черепно-мозкову травми, а також уламкове поранення ноги.
Жінка загинула.
Да, на шестом этаже ее, ее разорвало волной.
А на Росії була чергова бавовна. Дрони атакували спиртзаводи у Воронезькій області. Вибухали та горіли підприємства в двох районах. Зокрема, безпілотники вдарили по етанол-спірту. Це найбільше підприємство в регіоні. Відомо, на обох спиртзаводах виробляли також ракетне паливо. Місцева влада повідомила, ворожі цілі збили, але через падіння уламків стали займання, понівечені будівлі та техніка. Внаслідок удару поранені два співробітника. Видавав себе за військового та шпигував для Р Ф в десяти областях України, у тому числі і на Дніпропетровщині. Запроданцем виявився двадцятидворічний мешканець Херсонщини. Зловмисник по черзі об'їжджав регіони на рейсових автобусах, у кожному намагався розвідати локації П П О, а також координати військових шпиталів. Після виконання завдань окупанти обіцяли евакуювати свого поплічника до Росії та влаштувати його до П В К «Вагнер». Ес Бе У зірвала плани агента і затримала його на гарячому. Зраднику повідомили про підозру за держзраду, йому загрожує довічне ув'язнення. Протягом місяця утримували чоловіка в неволі, пічкали наркотиками та знущались. І все, щоб змусити переписати на зловмисників квартиру. У Дніпрі затримали групу злочинців. За даними слідства, схему із заволодіння чужою нерухомістю вигадав житель Дніпровського району. До оборудки залучив ще двох раніше засуджених спільників. Вони підшуковували самотніх власників квартир та вивозили їх за місто. Так силою змусили п'ятдесятирічного дніпрянина переписати своє майно. Правоохоронці затримали ділків. Наразі усім затриманим обрали запобіжний захід – тримання під вартою.
Навчають заварювати чай та одягатися. Після атаки ворожого дрону та поранення руки військовослужбовець Андрій заново опановує прості побутові навички. У цьому йому допомагають в одному з реабілітаційних центрів «Рекавері» національної мережі, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для відновлення поранених захисників. Наскільки тривалим буде процес реабілітації та про що мріє поранений воїн, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Переставити на той край стола. Дістати ложку.
Військовослужбовець Андрій знову навчається побутовим речам. Колись заварити собі чай було ділом двох хвилин. Зараз же у реабілітаційному центрі «Рекавері» йому кропітливо допомагають повернути ці навички після поранення. Киянину Андрію двадцять дев'ять років. У грудні дві тисячі двадцять третього чоловіка мобілізували до Зе Ес У. Служив кулеметником на Донецькому напрямку. У травні дістав осколкове поранення руки. Якраз був на бойовому завданні, коли окупанти скинули снаряд з «Мавіка».
Образливо, що, так би мовити, скид був всліпу, і мені, умовно, не пощастило, а там моїм побратимам, які, ну, між нами відстань була, от як між мною і оператором, у них там зачіска не спортилася, а я от вже який місяць е- лікуюся.
Захисник переніс вже п'ять операцій. Нині Андрій проходить реабілітацію у центрі «Рекавері» у Дніпрі. Це лише один заклад із цілої національної мережі реабілітаційних центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць. Андрій, як і всі інші пацієнти, проходить свою індивідуальну програму реабілітації.
Два місяці був в гіпсі, а зараз почав рухатися, ну, розробляти руку. Після першого дня вже було видно, що воно набагато краще. Зараз це чисто такі механічні вправи на згинання, розгинання.
Зараз згинайте руку, я даю вам супротив, утримуємо напруження, утримуємо, утримуємо. У Андрія рука повністю не розгинається і повністю не згинається. Вірніше, вона згинається дуже незначно. І це, звісно, значно погіршує якість життя.
Одне з головних завдань – повернути побутові навички. Те, що для всіх нас здається найпростішим, бійців після поранення навчають місяцями.
Ось цей рух імітує рух, який ми використовуємо під час вдягання, роздягання або коли ми миємось. Без такого руху ми не зможемо реалізувати ці прості, здавалося б, дії.
За тиждень реабілітації фахівці спостерігають у Андрія позитивну динаміку. Він може самостійно підняти чайник та налити воду у кружку. Проте попереду ще багато більш складних завдань.
Ще не дотягуємося, але це наша основна задача – збільшити амплітуду руху для того, щоб можна було правою рукою їсти.
Терапевти попереджають, повністю відновити рухливість кінцівки не вдасться, та навіть це не зупиняє Андрія повернутися на фронт.
Максимально відновитися, повернутися на службу, бо я ще ж можу, так би мовити, бути корисний.
Анастасія Шуляк, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Іпотерапія для поранених захисників на Дніпропетровщині поліцейські психологи влаштували для своїх колег, які повернулись з фронту, екскурсію до кінного клубу. Разом зі своїми родинами бійці могли познайомитись і погодувати тварин та покататись верхи.
Захід спрямований на використання методу іпотерапії. Були присутні працівники поліції, їх члени родини. Вони мали змогу покращити свій стан, ментальне здоров'я, знизити рівень хвилювання та тривожності, який виникає в наш час.
вісімдесят років тому Україна була повністю звільнена від нацистських загарбників. Друга світова – найкривавіша та наймасштабніша війна в історії людства. За підрахунками Інституту нацпам'яті, тоді загинуло майже три з половиною мільйони українських військових та більш як п'ять мільйонів цивільних. І сьогодні Україна знов вимушена протистояти окупації тільки вже не нацистської Німеччини, а Росії. Пам'ятаємо тих, хто віддав за нашу свободу життя тоді, і бійців, які виборюють нашу свободу зараз. Їх позбавили щасливого мирного дитинства, вони бачили ворога і зазнали агресії. У Дніпрі відкрилась виставка малюнків «Обличчя української мрії». Так організатори хотіли, щоб доросле суспільство в Україні і за кордоном звернуло увагу на те, що переживає малеча під час повномасштабного вторгнення ер еф.
Щоб війна поскоріше закінчилася та щоб було не мирне небо, щоб поскоріше виграли війну. Да, і повернулися з фронту додому.
Картина Христини з міста Сміле, і в ній дівчинка висловила мрію багатьох дітей – обійми тата, який зараз на фронті.
Вона вірить, що скоро настане перемога. Наші діти вмить подорослішали, і в кожній роботі просліджується те, що вони зараз не мріють про матеріальне. Вони мріють про ті базові речі, які, на жаль, вкрала в них країна-агресор.
До малюнків діти додавали короткий лист про себе, війну та мрії.
Я зрозуміла, що це тема ко з назвою. Я написала те, що реально важливе – це щастя, мир і процвітання.
Виставка вже побувала в Києві, Одесі та Львові. Далі в планах представити експозицію за кордоном.
Коли на малих діточок дивишся, сльози навертаєшся. Приємно, що багато лишається на цій землі, тому що це генофонд.
На виставці представлено декілька десятків малюнків. Це діти загиблих героїв, військових, сироти, переселенці, діти, які виїхали за кордон, та малеча з багатодітних родин.
Ми зробили його оцифрованим. Ми приймали в оцифрованому вигляді роботи дитячі для того, щоб охопити якомога більше дітей внутрі країни і за кордоном. Мрії всі збуваються. Чим більше людей побачать, про що мріють українські діти, чим швидше настане те, про що вони мріють. Перемога над ворогом, повернення батьків з війни, відновлення України, розбудова.
У Дніпрі проєкт «Обличчя української мрії» охочі можуть побачити протягом місяця на площі Героїв Майдану. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
На Криворіжжі стартував опалювальний сезон. Зокрема, запустили котельні у Зеленодольській громаді. З теплом вже понад сто будинків. Запрацювала і одна з теплоцентралей Кривого Рогу. Вона забезпечить теплом понад триста шістдесят багатоповерхівок, вісім дитячих садочків, стільки шкіл та дві амбулаторії. У ер ве а наголошують, першочергово теплоносій надійде в медичні та освітні заклади, а потім в оселі криворіжців.
Поступово теплоцентраль по всій території міста буде здійснювати планове підключення до опалення. Процес іде, всі готові майже на дев'яносто п'ять відсотків, всі об'єкти до розпочатку опалювального сезону. Першочергово будуть підключатися це критична інфраструктура, лікарні, школи, дитячі садки.
У Кам'янському перевіряють готовність навчальних закладів до опалювального сезону. Тепло у місті попередньо планують дати першого листопада. В деяких школах і садочках ще тривають підготовчі роботи. А у трьох закладах завершуються капітальні ремонти. Попри усі виклики, кажуть у Кам'янському, роблять все, щоб діти навчались в комфортних та безпечних умовах. Загалом за цей рік виконали великий обсяг робіт, в тому числі і в укриттях.
Ми проводимо ремонти. В три укриття фактично ми будуємо з нуля, в п'яти укриттях ми збільшуємо кількість місць і в трьох укриттях ми покращуємо стан, в якому вони зараз знаходяться. Ми в цьому році вже відкрили перший корпус двадцятої школи після капітального ремонту і зараз проводимо капітальний ремонт другого корпусу двадцятої школи. Всі роботи йдуть згідно графіку.
І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень одинадцять градусів, вночі плюс вісім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.